Так, вибігаю я з хати вже дуже пізно, я, напевне, не встигну на той автобус на 9 годину. Я сумна. Я пропустила два автобуси. За 5 дев'ята пропустила, пізніше мав бути 20 по 9. Я добре не подивилася, я його пропустила, і зараз треба ще півгодини чекати. Це все я спізнююся. Дуже я сумна, тому що мені ще пізніше треба поїзд брати, білет купляти на цей поїзд. І саме основне, що я спізнююся, що мені от зустріч з Молдаванкою це буде пізно, бо ми розрахували їхати дуже далеко, і вона хотіла мені багато речей показати. Дивіться, яка лавка. <laughs> Я вам покажу, яка лавка тут є. Ви бачили таке? Таке аморе дерев'яне. Це з дерева зроблено. Люди говорять всі по-німецьки, мені здається, що я за границею. Тут клімат нормальний, тут не є холодна зима. Так виглядають пенсіонери італійські. Так, відеоблогер знімає, бачите? А, ти виступаєш. Хорошо, хорошо, я знаю.
Смотри, что я тебе принесла подарок.
Валя. Подарок, ну теж зараз треба дати. Дає подарок Валя. О, це здалека буде видно. Bello, sì. Перестати sì. Красиве, красиве. Валя робить такі вироби самі. Бачите, як знімається на дорозі, отак між. Так блогер знімає відео. Валя розказує, що вона цілу ніч не спила, випила одну каву, другу каву, одну каву, другу каву і не спала. А я так само не спала. Я спала, але я себе погано почуваю. Я сьогодні зранку з'їла кростату і так само себе погано почуваю. Мені зранку не треба їсти солодкого зовсім. Зовсім. Я anche io non ho dormito niente. No, ho dormito però sto male, Валя. Bello. Quello non si perde, questo si vede da un chilometro. Questo qua, colore. Ah, belli questi qua, sembrano dolcetti. Aspetta, aspetta.
Да, я тебе одену.
Мне оденешь сейчас?
Да, потом ты снимешь.
Кульчики? А.
Дырка у тебя маленькая.
Ай! Вай, Мадонна, мене Нормально, нормально, гарно, красиво.
У тебя дырка маленькая.
Давай.
А там у тебя какая дырка? Тоже маленькая. Ой, какое у меня сравнение.
Какое? Хорошо, хорошо. Бачиш, бракує мені кульчиків. Хорошо, Валя. Красиво. Я тобі теж печенье маю. Зараз я.
Где ты вышла?
Зараз,
Ты должна была выйти здесь автобусом. Где ты вышла?
Вот здесь вышла, вот мой автобус, вот этот автобус мой.
Это твой автобус?
Да, я не приехала.
Но тут написано мой автобус.
А значит, мой уехал. Я этим приехала. Да. Ну, я этим приехала, Валя. Приехала этим, да. Сідаємо на другий автобус, їдемо. 22 градуси показує, ось температура. І 12 година дня, там, де піпка є червоне. Хорошо, хорошо. Тепло, дуже тепло. Це для Валі я печення привезла. Сама я її запакувала. З Тоскани, Валя. І дивися, написано Маримма. Маримма — це біля моря, Тоскана. І там, де живе,
Покажи, покажи, что ты мне привезла.
там, де Джанна Наніні живе.
Ага.
Ти знаєш Джанна Наніні?
Да, певица, я ее люблю.
Я тоже люблю ее очень сильно.
Джанна Нанини.
Вот такие ричарелли.
Печенье.
Ты их никогда не ела, наверное.
Ела.
Ричарелли.
Спасибо.
Це molto molto famosi in tutta Italia, molto famosi. Угу.
Я бы с удовольствием их сейчас съела бы, но потом надо пойти вымыть протезы, так что подожду.
Йдемо кафе зараз вип'ємо.
Старых и радостно.
Ой, я теж вже сили зовсім немає. Я тут крустату кусок зранку з'їла, її треба краще, щоб її була, я її не їла.
Так ты хочешь или не хочешь? На память от меня.
Мам, та ти мені вже дала те кольорове. Подаруй кому-нибудь.
Если ты выбросишь собакам, хорошо, а если ты будешь...
Спасибо. Буду видео делать в этом красивом таком колье. На лето красивое.
На море пойдешь.
Да.
Теперь давай пойдем купишь себе билет.
Да, идем, идем. Билет.
Билеты.
Ага.
Да.
Идем покупать, идем билеты покупать. Куда едем? Вот туда высоко в горы, да?
Да, но уже через час.
Через час, окей.
Едем в горах. Знаете почему? Потому что там озон, озон. И озон бесплатный, на канатную дорогу платишь, но он тебе омолаживает. Поэтому я сказала Ане, идем омолаживаться.
Да. Озон для шкіри дуже такий, знаєте, добрий, корисний. І ми їдемо так от, тунель така. Ого, який тунель довгий.
Несколько туннелей.
Несколько туннелей. І всі люди їдуть з нами, всі люди з нами їдуть. Я тут з Валею на русскому трохи говорю, ми трохи по-русски і трошки по-італійськи. Ми
Я у нее учусь балакать по-украински.
Балакать.
Балакать.
Балакати, так. Говорити, говорити. О, виїхали. О, кілька тунелів. Сьогодні сонце дуже таке гарне. Ліс такий. Красота.
Ми годину їдемо вверх в гори. Ось такий автобус, ось такі люди. Тут пічка включена. Ось тут внизу включена пічка. Валя от уже втікла наперед. На вулиці 30 градусів. Я ось так вже хочу це знімати. Неприємно. Хочеться свіжого повітря. Каже Валя, що вони забули пічку виключити. Вони забули пічку виключити. Каже, бо зранку холодно. Зранку холодно, я згідна. Але перша година дня треба пічку виключити. І вікна не відкриваються. Ну, люди в куртках, люди в куртках. Є тут хтось? Ось така ситуація, ось такі гори. Ми зараз фунівія ще будемо брати. Ще вверх будемо їхати. Вже тошнить, вже мені недобре. Я більше солодкого зранку не буду їсти. Я от з'їла оце кусок такого, тої кростати, вона така, нічого там мудрого не було. Просто не треба було мені це солодке їсти. Я вдома ніколи не їм, а тут от такий кусок з'їла, і мені ще дотепер недобре. Ой, їда мене вбиває, так як багатьох жінок. Ми приїхали. Виходять. Виходять усі. І ми виходимо. Треба пасірувати знову новий автобус. Яка свіжість, як приємно, вау. Так, ми тимбруємо. Ой. Buongiorno.
Buongiorno. Già il biglietto, signora.
Так, ми приїхали на 2130 метрів і зараз ще будемо їхати вверх. Фунивія. Обід, маленький обід закрито. Тут всі італійці з нами, група зібралася. <laughs> Тепло, дуже тепло. Дивися, Валя, як тепло тут.
Смотри, высота, видишь?
Я вижу, я вже заметила давно.
Оказывается, и у фуникуляра есть тоже на обед. Сейчас полвторого. Вот они закрыты на обед.
Ура!
А, от красиво.
Здесь Валь Сарентино. Валь Сарентино называется.
Типу Валь Салентіно.
Сарентино.
Come Соренто.
Сарентино. Вот и лошади, и коровы, и овцы.
Я думаю, чому так, чому так молоком пахне тут?
Не, это естественные духи.
Какашки.
Альпийские, это называется альпийские духи.
А, альпійські духи, да.
Удобрения ставят.
Ну, да. Ну, тут натуралі.
Поэтому, кстати, у меня аллергия тоже. Видите, уже нос забился. Нос из автобуса и еще нос с альпийских полей.
Він на тебе чекав, Валя. Я хліб. Мені здається, що я маю хліб.
Обожаю тебя, лапулечка. Лапулечка.
Ага, кілька він на очі не бачить. Відкрий йому трохи очі направо-наліво.
А?
Відкрий йому так очима очі. Мені здається, що я маю бутерброд. А яку він купу навалив. Купу навалив. Ага, красиво. Тут є білетерія, тут продається білет. Валя сказала, не можна давати, бо кінь дорогий, і хліба не можна давати. Їсти. Хліб дуже дорогий. І о, кінь повинен їсти. Ще один маленький, молоденький такий. Гарний коник. Я ніколи не цей. А ну зараз я попробую. <laughs> Йо, я боюся. Боже мій, я боюся.
Не бойся.
Я боюся, він так що.
Не бойся.
Ой, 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 який запах теплий.
Не бойся.
Ой, який запах теплий.
Не бойся.
Ой, він, знаєш, що він оцей маленький, він настрашився мого того.
Есть хлеб? Дай дадим хлеб. Увидят.
Ой, паура. Ой, ой, я боюся корови, свині теж.
Не, Не бойся.
Ой, тільки я хочу так трошки, трошки так. А він не дасть, він не дасть тим носом, не вдарить.
Не
Ой,
Не бойся.
це молоденький такий. Ой, боже, яке емоціонне, яке воно велике, я ніколи не бачила зблизька. Так, дивись, яка грива є. Це тато, напевно, або мама. Ой, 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 ой. А какашка, дивися, в какашку не станеть. А какашка велика. Вже рука, так запах такий, коня маю, ой, я боюся. Ой. Я ніколи близько до коня не це. Вони, ой, ой, він мене боїться, я його боюся. Вай, понюхай ще один раз. Ой, він зараз як дасть тою гривою. Так, мені треба білет купляти, бо тут же люди підійшли. Білет продається. 25 євро, казала Валя. Ужас. Заскакувати на ходу. Начальник стоїть.
Спокойно, он тебе подойдет. Иди сюда. Давай.
А треба заскакувати?
Да.
Я хотіла там наверха показати. Давай оцей на цей. А, то тут він ще не відкрив. Закрий, бо продяг.
Не прогревается.
Але кабінки такі, бачиш, старенькі, маленькі.
Да.
Да, старенькі, маленькі.
Мне лучше тебе видеть вот так.
Угу. В Карпатах була когда-нибудь?
Была очень давно.
А, от,
Но я там вокруг Ивано-Франковска.
А. В Молдові є гори? В Молдові нету гори, вообще нету.
Нет, там ландшафт такой, подишь, я не знаю, как по-русски. Ну, в смысле, не ровное место, а вот Да, холмы.
Горбисті горби такі. Холми такі.
Высокий ландшафт. Высокий. Но нет гор.
Ага. Bellissimo. Хатинка. Тут, напевне, молоко може теж.
Нет, молоко сдают. Ну, это,
А дояти де їх дають ті корови?
Этих не доят, эти еще молодые.
Така хатинка. Де?
Они молодые, их не доят.
Ага. Трава не дуже зелена, трава жовта тут.
Или коровы дают молоко только когда рожают, а потом они не дают молоко, мне кажется.
Дають, дають, потім до одного года, я не знаю, напевне, дають.
Да?
Дивися, вода, тут нема такої, аж тут трава жовта. Ще одна хатинка є така.
Ну, это типа летний дом.
Ага.
Машина и сюда поднимается.
А, сюди машини можна, да? Дорога тут сюди є. Ми їдемо на висоту, там внизу було 1150, а тут вверху буде 1000, ну, 2100. Нам дуже повезло, що погода хороша сьогодні. Ще одна хатинка така. А?
И там музыка. По-моему, нам повезло.
Этот ресторан?
Да. Да.
Музыка, феста.
Есть еще другой ресторан там, где дети идут.
Валя, Ты.
Давай сними меня, но только ноги мои не показывай, потому что я кривоногая.
Хорошо. Я знаю, ну я знаю, где хорошо показывать и где плохо показывать.
Я постараюсь ходить вот так. Сними меня, как я хожу.
На мой телефон?
А, нет.
Ні, ні, ні. Так, ми йдемо тут на обід, тут музика, жива музика, грають на бандурах, отаке от все, тут швейцарська музика, зовсім на італійську не похожа. І отакі ціни тут. Зараз йдемо щось виберемо. Йдемо скоро, Валя, тому що зараз почнеться музика. Куди тут вхід є? Dove ingresso, Валя? Più avanti? Що вони їдять? Пиво, пиво, пиво. А обід друга година. Друга година, ніхто нічого не їсть. Я в шоці знову. Ти бачиш, Валя, ніхто нічого не їсть. Нічого. Я в шоці. От струдель стоїть.
От, отакий струдель. Остатній струдель такий. Дуже воно похоже, те шале таке всередині. От в футболках, от швейцарці стоять, яких в клітку.